Заглядає у віконце лагідне, привітне сонце. Ми до нього потягнулись, одне одному всміхнулись, привітались, всі здорові і до заняття готові. Але спочатку відгадайте ви загадку. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Що це таке? Правильно, це звичайна тарілка. От скажіть мені, малята, що можна розповісти про звичайну ось таку тарілку? Проста собі тарілка та й годі, з якою ми щодня вживаємо смачну їжу. Але ж ні, і про тарілку можна розповісти багато цікавого. Дуже-дуже давно печерні люди їли свої страви руками. Але якщо вона гаряча, або, наприклад, їжу треба було розділити на порції, куди складати? Ось так і виникли перші глиняні тарілки з округлим дном, для того, щоб зручніше було тримати в руках. А от поставити таку тарілку на щось було зовсім неможливо. Отже, пізніше з'явилися тарілки із плоским денцем, ось такі, щоб можна було їх ставити на стіл. І вже згодом їх почали розписувати фарбами, різноманітними візерунками, квітами, смужками або просто робити кольоровими. Ось так поступово тарілка із звичайного побутового предмету перетворилася на прикрасу, яка робить нашу оселю більш затишною. Сьогодні ми з вами спробуємо розмалювати тарілочку. Але спочатку візьмемо шаблон у формі круга і накладемо на аркуш приблизно посередині, ось так. І обведемо.
І намітимо приблизно середину тарілочки. Ось тут. Тепер будемо розфарбовувати. Для цього будемо використовувати ті мазки і лінії, які ми вже вміємо робити. Давайте наведемо кайму тарілки жовтим кольором. Рухайте аркуш так, як вам зручно. Ось такий виходить колір, ніби золотий. І внутрішнє коло так само жовтим кольором. Ось так. А посередині, там, де ми намітили середину тарілки, ми намалюємо гарну квіточку із жовтою золотою серединкою. А пелюстки їй зробимо червоні. Пелюстки квітки будемо робити прикладанням всього ворсу пензля до аркушу. Ми вже таке саме робили. Ось так. І по колу. Тепер по колу у смузі ось тут намалюємо листочки зеленого кольору. Таким же чином, таким же способом. Одна пелюсточка і друга. І так по колу. Давайте добре зволожимо червону фарбу, візьмемо паличку ватну і зробимо біля листочків нерозкриті бутончики квітів. Мені здається, не вистачає листочків біля великої нашої квітки. Давайте їх спробуємо зробити у вигляді крапочок. Іншим кінцем ватної палички зеленим кольором.
Ось яка яскрава тарілочка вийшла в мене. А чи все вийшло у вас? Надсилайте нам свої роботи, будемо дуже чекати. До побачення, малята, до нових зустрічей!